Доброго ранку, дівчата. Так, так, заспокоїлися. Заспокоїлися, сіли на лаву.
Добре.
Так, почнемо. Нехай до мене підійде найтверезіша.
О, так,
Так, так, спокійно, спокійно. Я мала на увазі, нехай спочатку почне говорити найадекватніша.
О,
Так, стоп, стоп, сіли на лаву. Значить, е, давайте так, оскільки ви були всі на хрестинах, так? Тоді нехай до мене спочатку підійде та, яка не народжувала.
Я сейчас, конечно.
А, блін, у мене ж Андрій.
Так, дівчата, сіли. Значить, е, дами, в мене в руках три ваші заяви в поліцію. Анастасія, найпростіше мені було з вашою.
М. Дякую.
Ви просто написали віршик.
Мені тринадцять минало.
Так, все досить. Друга заява просто пуста, а третя якісь цьомчики, непонятно, що це. Смішно? Ну давайте, розказуйте, як все було.
Ні!
Чому?
Тому що я маю право зберігати своє ікання.